Коли я переїхав до гуртожитку в університеті, ми з сусідом придумали, що кожен обере собі роль для розваги. Я жартома сказав, що буду поводитися як кіт, мурчати, лежати на батареї, ховатися в коробки. Звучало безглуздо, але сусід підхопив. І понеслося. Спочатку це був жарт на тиждень. Я вдавав, що не розумію слів, якщо зі мною не говорять у ласкавій формі, наче до кота. Якщо мене лаяли, я міг утекти під ліжко. Якщо кликали на вечерю, підходив, трусив хвостом із рушника і мружив очі. Дівчина з сусіднього блоку спочатку подумала, що я божевільний, але потім звикла. Навіть приносила мені молоко в мисці на першому поверсі, і я пив його. Потім усе стало серйозніше. Усі навколо вважали це моєю фішкою. На вечірках мене просили помурчати для гостей, і я робив це без сорому. Це стало частиною мого образу. Але проблема почалася, коли я закохався в одну дівчину. Вона сказала: «Мені здається, ти милий, але я не впевнена, чи серйозно ти сприймаєш себе чи світ взагалі». Тоді я зрозумів, що настав час закінчити пранк. Я зібрав усіх друзів у загальній вітальні, піднявся на диван і сказав: «Я не кіт, я людина, це був пранк, чотири роки». У кімнаті запала тиша. Потім хтось почав аплодувати, а потім усі зареготали. Найсмішніше, що моя дівчина сказала: «Я вже думала, що мені доведеться народити кошенят». У мене вдома висіло старе дзеркало в коридорі. Я навмисне трохи перекосив його, щоб коли хтось проходив повз, воно ніби хиталося. Але хиталося не сильно, а буквально на міліметр, щоб не викликати підозр. Я розпочав цей пранк у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли до нас у гості приїхала тітка з села. Вона, проходячи повз, помітила рух і сказала: «Щось у вас тут нечисто, воно наче живе». Я зробив вигляд, що здивований. Та ні, може, протяг. І тоді я почав кожному гостю обережно натякати, що у нас у дзеркалі щось є, проте завжди з серйозним обличчям. Мовляв, тільки ти це бачиш, бо чутливий до енергетики. Через кілька місяців одна подруга заявила, що бачила в дзеркалі силует. Я нічого не робив, просто підтримував атмосферу. Люди почали передавати це один одному. Потім хтось навіть залишив записку на дзеркалі: «Хто ти?» Я ледь стримувався, щоб не зареготати. Через три роки я поставив приховану камеру і записав реакції. Один мій друг, побачивши рух у дзеркалі, утік із квартири босий, і я вирішив, що пора відкриватися. Я показав усім відео, як я підкладав за дзеркало тоненьку пружину, яка реагує на кроки повз. Реакція була вибуховою. Дехто навіть образився, що я так довго водив їх за носа. Але всі визнали, це був найвитонченіший пранк у їхньому житті.
Моя дівчина завжди вважала мене трохи безпорадним у побуті. Це почалося ще на першому побаченні, коли я не зміг відкрити пляшку вина. Насправді я міг, просто рука була мокра і пробка слизька. Але вона вирішила, що я лапочка, але руки ростуть не з того місця. Тоді я вирішив не заперечувати і навіть зробив вигляд, що не вмію варити яйця, мити підлогу чи заправляти ковдру в підковдру. Вона з радістю взяла це на себе, а я грав роль безпорадного зайчика. Минуло три роки. Вона завжди мене рятувала. «Не чіпай, зіпсуєш! Давай я краще сама». І я, сміючись у душі, дозволяв їй бути сильною. А потім я зробив їй пропозицію. А через тиждень сказав: «До речі, я чудово готую. Хочеш, доведу?» Вона посміялася, але погодилась. Я приготував вечерю – лосось із лимоном, крем-суп, домашній хліб. Вона мовчки їла. Потім запитала: «Ти це замовив?» Я відкрив телефон, показав старі фото, я з тістом, я з тортом, я на кулінарних курсах ще до знайомства. Вона сиділа вражена. А потім сказала: «Я вийду заміж за шахрая, але дуже смачного шахрая». Коли я вступив до коледжу, один із викладачів випадково назвав мене Андрієм. Моє ім'я – Ігор. Але я не став виправляти, просто кивнув. А потім подумав, а чому б не використати це? Я почав стверджувати, що в мене є брат-близнюк Андрій, який навчається в іншому корпусі. Іноді ми міняємося, бо нам цікаво дивитися, хто помітить. Насправді я був один, просто щоразу поводився трохи по-іншому. Наприклад, Ігор носив окуляри, а Андрій – ні. Ігор говорив спокійно, а Андрій – швидко і гучно, і ніхто не помічав підміни. Однокурсниця закохалася в Андрія, не знаючи, що він – це теж я. Усе зайшло надто далеко, коли мене запросили обох, мене і брата, на вечірку. Довелося сказати, що Андрій не прийде, бо захворів. Тоді ж я відчув, що пора завершувати цирк. На випускному я вийшов на сцену, взяв мікрофон і сказав: «Насправді мене звати Ігор, ніякого Андрія не існує. Це був експеримент. Три роки». Усі шепотілися, дехто не повірив одразу. «Та ні, ми бачили вас обох». Я показав докази, фото, відео, реакція була шаленою, а та дівчина, що була закохана в Андрія, лише посміхнулася і сказала: «Ну, принаймні, я не була в потрійному коханні». У школі я вирішив пожартувати над найкращим другом. Я створив анонімну електронну пошту з адресою і написав йому листа. «Привіт, я – це ти з майбутнього. Не питай як, просто слухай. Не йди сьогодні на біологію, буде контрольна». Він повірив, не пішов. І справді була контрольна. Просто я випадково почув, як вчителька говорила про це за день до контрольної. Потім я писав ще: «Не їж у їдальні в п'ятницю, буде отруєння». Або «Подаруй мамі квіти у вівторок, це її улюблений день». Він щоразу виконував. Я продовжував це роками, навіть після школи.
Він думав, що це хтось зі спецслужб або якимось чином майбутній, він навчився надсилати листи в минуле. Один раз я навіть порадив йому не йти на побачення, мовляв, та дівчина не твоя доля. І він послухав. Минуло ще шість років. На його весіллі я підняв тост. Я бажаю тобі щастя. І, до речі, вітаю. Я твоя пошта з майбутнього. Спочатку він подумав, що це жарт, а потім я показав йому все наше листування. Він мовчав хвилин п'ять, а потім сказав: «Це найкращий і найнесправедливіший пранк у моєму житті». У підлітковому віці я вів фальшивий щоденник. Не для себе, для батьків. Усе почалося, коли мама випадково знайшла мій справжній щоденник і прочитала. Там нічого страшного не було, але мені стало неприємно. Я тоді вирішив, якщо вони хочуть щось читати, я їм дам, але на своїх умовах. Я купив гарний записник і почав писати. Сьогодні знову думав про сенс життя. Потрібно бути добрішим до людей. Або дівчина з паралельного класу посміхнулась мені. Я розгубився, але не показав виду. Усе писалося красиво, грамотно, трохи драматично, але нічого реального. Повна вигадка. Я помітив, що батьки почали ставитися до мене з якоюсь гордістю. Тато раптом каже: «Ти в нас такий дорослий. Я в твоєму віці зовсім не думав про людські цінності». А мама зітхала, мовляв, які ж глибокі думки має наша дитина. Щоденник лежав на моєму столі, і я знав, вони його читають. Пранк тривав три роки, вони вірили в кожне слово, а коли я вступив до університету, мама навіть подарувала мені новий щоденник зі словами «Пиши, синку». Тоді я вирішив розповісти. Я приніс той щоденник, відкрив першу сторінку і сказав: «Це пранк. Я писав його для вас. Ви читали, і я це знав». Тиша. Потім тато почав сміятися, а мама плакати. Вона обійняла мене і сказала: «Ну, принаймні ти писав красиво». У шкільному таборі я пожартував, що маю дар вгадувати майбутнє. Один хлопець загубив браслет, і я сказав: «Перевір за матрацом у третьому корпусі, там буде». І він справді знайшов його там. Я просто вгадав наосліп, але діти подумали, що я екстрасенс. Відтоді до мене почали підходити за пророцтвами. Хтось питав, чи його команда виграє, хтось, чи знайде дівчину до кінця зміни. Я говорив загадковими фразами: «Після дощу настане ясність. Той, хто зраджує, втратить черевик». Я все вигадував на ходу. Люди трактували, як хотіли, але головне – вірили. Пранк тривав усі три зміни табору, і навіть після мені писали в соцмережах. Через два роки я навчився робити фокуси з картами і гіпнозом. Усе для підтримки образу.
Але одного разу я не вгадав. Сказав дівчині, що вона здасть іспит, а вона не здала. Вона написала мені: «Ти збрехав, ти не екстрасенс». І я відповів: «Ти права. Але я хотів, щоб ти вірила в себе». Це був кінець пранку, але вона відповіла: «Все одно дякую, це був найприємніший самообман у моєму житті». У початковій школі один однокласник дуже хизувався своєю бабусею. Вона йому постійно готувала, шила, розповідала казки. Я ревнував, бо моя бабуся жила далеко, і я бачив її раз на рік. Одного разу я сказав: у мене є ще одна бабуся, по татовій лінії. Вона живе поруч і пече найкращі пиріжки у світі. Це була вигадка. Але діти зацікавились. Наступного дня я приніс до школи пиріжки, які насправді купила мама. Усі були в захваті. Ого, бабуся старається! І тоді я оживив цю бабусю. Назвав її Домна Павлівна. Розповідав, як вона гне спину на городі, як навчила мене вишивати хрестиком, як не визнає телефонів і дивиться лише телевізор із антеною. Коли у класі проводили День сім'ї, мене попросили принести фото. Я вкрав стару газетну вирізку з якоюсь бабусею і сказав, що це вона. Усі повірили. Це тривало шість років. У дев'ятому класі я зізнався. Один хлопець навіть засмутився. Як це немає Домни Павлівни? Вона ж моя улюблена вигадана бабуся була. Коли я вчився в університеті, мене якось дуже налякав голуб, який залетів в аудиторію і налетів мені на голову. Усі сміялися, а я автоматично крикнув: «Я боюся голубів!» Насправді, не боюся. Але цей момент так вразив усіх, що мене почали називати голубофоб. І я вирішив не спростовувати. Навпаки, я почав підсилювати цей образ. Тремтів, коли бачив голуба в парку, ходив іншими дорогами, навіть приніс до гуртожитку табличку: «Прошу, не наближайтеся з птахами». Мене жаліли, підтримували, дехто навіть проганяв голубів, коли ми виходили з кав'ярні. Я іноді падав на землю при їхньому наближенні, театрально, з вигуками. Вони читають мої думки. Це тривало чотири роки. Усе закінчилося, коли на випускному хтось приніс іграшкового голуба і кинув мені під ноги. Я зловив його в повітрі, підкинув і зловив знову, забувшись. Тоді всі завмерли. «Ти не боїшся?» Я розсміявся і сказав: «Вибачте, я вас пранкував». Я українець, але в студентські роки вирішив пожити в образі іноземця. Спочатку я, як пранк, просто на першій парі сказав, що я з Чехії. Вигадане ім'я Павел, поганий український акцент і трохи вивчених фраз типу «У нас в Празі не є такої». Усі повірили. Я спеціально робив помилки, питав значення слів, іноді плутав літери. У викладачів і одногрупників до мене була особлива поблажливість. Бідний чех, ну що з нього взяти?
Через два роки мене навіть призначили куратором для справжнього іноземного студента. Мовляв, ти ж сам через це пройшов. Після чотирьох років навчання я на захисті диплома заговорив без акценту. Чисто, без жодної помилки. «Ти вже так добре вивчив українську?» – запитала викладачка. «Я взагалі-то з Тернополя», – відповів я. Мовчання було довге, а потім хтось із задніх рядів вигукнув «Оце актор!». У будинку моїх батьків старий ліфт часто зависав між поверхами. Я виріс із цією страшною штукою, тому вирішив зробити пранк для нових мешканців. Я записав аудіо з тужливим жіночим голосом, що шепоче «Не натискай на третій, не натискай». Сховав динамік під панель керування в ліфті і налаштував таймер. Звук вмикався тільки раз на п'ять поїздок і лише при русі вниз. Люди не могли зрозуміти, що відбувається. Почалися чутки. Там хтось загинув. То душа застрягла між поверхами. Потім я додав ефект легкого стуку, ніби хтось дряпає двері. Пранк тривав три роки. Я сам забув про нього, аж поки одна жінка не написала пост у Фейсбуці, що наш ліфт нечистий, і це підтверджено духовними практиками. Тоді я вирішив зізнатися. Написав пост під її коментарем. Це був я, просто колонки й запис. Пробачте. Вона заблокувала мене. Але решта мешканців була в захваті. Нарешті все стало на свої місця. А хтось навіть сказав «Шкода, було атмосферно». У другому класі я випадково вгадав, про що думає дівчинка. Вона тримала руку над зошитом і не могла пригадати слово. Я сказав «кульбаба», і вона вражена прошепотіла «Звідки ти знаєш?» Я не знав, просто вгадав, але з цього моменту я сказав «Я чую думки, але лише іноді». І почалося. Однокласники приносили мені цукерки, аби я сказав, про що вони думають. Я казав щось загальне. Ти хочеш піти додому, ти любиш маму, ти злий на Максима. І все працювало. Їм здавалося, що я реально щось знаю. Навіть учителька одного разу пожартувала: «Наш телепат знову все бачить». Я підтримував цей образ чотири роки. Батьки навіть подумали, що в мене якийсь дар, бо я вгадав, коли тато купить нову машину. Я просто почув розмову з кухні. У сьомому класі я втомився. На уроці біології я встав і сказав: «Люди, я не читаю думки, я просто добре спостерігаю. Це був пранк». Усі сміялися. А дехто навіть сказав, все одно прикольно було, як магія в школі.
Коли мені було десять, я поїхав у табір і повернувся додому з історією про найкращого друга – Діму. Я розповідав, що він зі мною в одному загоні, що ми разом виграли змагання, що він рятував мене, коли я впав у річку. Але Діма був вигадкою. Насправді, я був дуже самотній у тому таборі, і щоб не здаватися сумним, я вигадав друга, з яким було весело. Батьки захоплювалися. От молодець завів справжнього друга. Я навіть намалював його і приклеїв фото з табору, де я ніби з ним, але насправді з кимось іншим, із іншого загону. З роками я продовжував згадувати Діму. Він писав мені, він переїхав, він вчиться в Польщі. Батьки питали, а ти його ще бачиш? Я завжди відповідав, ні, але він у серці. Це тривало майже десять років, аж поки мама не запитала, а покажеш мені, де його сторінка, у Фейсбуці, наприклад. Я мовчав. Потім сказав, Діма, це вигадка, я був сам, просто не хотів, щоб ви засмутились. Мама обійняла мене і сказала, ти зробив усе правильно. І як добре, що навіть вигаданий друг був у тебе справжнім.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім, а з вами був Смугастий Джміль.